Вітаємо вас. Сьогодні ми будемо бесідувати на тему «Конституція і війна», Конституція і воєнний стан, і в тому числі роль Конституційного суду у час воєнного стану з добре вам знайомим і відомим паном Петром Стецюком, доктором права, суддею Конституційного суду у відставці з десятирічним стажем. І зараз ви, крім того, експерт, аналітик Центру Разумкова. Дякую вам за те, що знайшли час. Буквально не так давно відзначали День Конституції. Навіть відбулася всеукраїнська науково-практична конференція з нагоди двадцять восьмої річниці ухвалення Конституції України. двадцять восьмого, двадцять восьмого, так, збігається. Числа однакові. Які асоціації виникають у вас тепер трошки з відстані часу, чи сповна ми використовуємо з одного боку можливості Конституції, ту, яку маємо, і чи сповна використовуємо можливості Конституційного суду у роз'яснення тих положень, яких, можливо, бракує державі на час захисту від російського агресора у час воєнного стану, у час повномасштабної війни?
Добрий день, дякую за запрошення. Завжди приємно бути в вашій студії на таких передачах. Питання є об'ємне, тут декілька, декілька запитань. Я попробую відповісти спочатку на перше питання про, про Конституцію, про Конституцію взагалі, про асоціації, з нею про надії. І, власне, тут би варто було говорити про те, що як, як сприймаємо Конституцію, що ми розуміємо під Конституцією, для чого нам, для чого нам Конституція, я маю на увазі в широкому розумінні, загалу, от суспільства і так далі. І в цій ситуації ну, треба бути е, таким свідомим того, що ми належимо до європейської правової системи, до європейської родини права. Європейська родина права має свої уявлення континентальна про систему права, в тому числі про Конституцію. І в європейській, е, в європейській правовій системі Конституція як основний закон держави є основою національного законодавства, вона є законом з вищою юридичною силою, вона е, є тим, е, тим фундаментом, на якому повинна бути побудована вся нормативна система. Але постільки право і закони є змінними, тому що вони регулюють суспільні відносини, то, очевидно, і конституції час від часу змінюються, в них вносять зміни. Буває так, що е, і міняються інші конституції. Я все це веду до того, що е, Конституція, от ви назвали майже магічні цифри, двадцять восьмого числа двадцять вісім років. двадцять вісім років чин-, чинному основному закону держави. Багато це чи мало?
З одної сторони, ніби і небагато, що таке двадцять вісім років в історії? Майже немає. Є конституції, яким є там по сто років, по двісті років. А з іншого боку, ті події, які відбулися за цих двадцять вісім і відбуваються зараз за цих двадцять вісім років з Україною, з українською державою, з тим блоком суспільних відносин, які повинні регульовувати на найвищому рівні основний закон. Значить, тут, напевне, можна сказати, що рік за десять, може і за п'ятдесят років. Тому що дуже іншим, іншими словами, е, треба, так видається, що ми повинні е, усвідомлювати, що чинна Конституція України на сьогоднішній день, попри всі переваги, попри всі е, добрі слова про ню, про цей документ, про ту працю, яку було вкладено, щоб її прийняти, чинна Конституція України – це є основний закон держави перехідного фактично періоду від пострадянського часу до нового часу. І е, є думка, і ця думка, мені видається, є цілком обґрунтована, що чинна Конституція України на самому початку вона виконала дві важливих таких, два, два важливих складники в своєму, своїй історичній місії. Перше, вона уконституювала, тобто на найвищому рівні закріпила факт відновлення національної державності українського народу. Вона закріпила, вона підтвердила, підтвердила існування цієї держави, відновлення цієї держави після акту проголошення незалежності. А друге, вона на найвищому нормативному рівні заклала основи, нормативні основи, правові основи для переходу України від пострадянської моделі, те, що нам дісталося, до сучасної конституційної європейської держави. Що з того вийшло, це вже питання є інше. Але виконавши оці, оці дві, дві важливих таких завдання, можна говорити, що вона справилася, на якомусь етапі вона справилася зі своєю історичною місією.
У Конституції записаний наш шлях в Європу.
Так, конституційні зміни дев'ятнадцятого року е, говорять наступне, що у преамбулі є підтверджено, незво-, дуже важливо, незворотність європейського та євроатлантичного курсу України. А зверніть увагу, як це, це є напрямок курсу, як деталізуються е, обов'язки основних е, виконавців цього державного курсу. У, е, стаття сто друга була доповнена, Конституція була доп-, це стаття про, про повноваження президента була доповнена таким змістом, що президент України є гарантом реалізації стратегічного курсу держави. І далі увага, на набуття повноправного членства України у Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору. Там стратегія, тут тактика, тому що європейський курс і, і повноправне набуття членства в Європейському Союзі близьке, але не одне те саме, тому що євро, тому що європейський курс може з часом мати і інші форми, так само, як євро, як євроатлантичний. Тобто всі, всі ситуації ми маємо добрі, добрі конституційні положення про наміри. Але я хочу повернутися до, власне, до вашого запитання про Конституцію. Розумієте, от, е, треба віддати належне. Основні завдання, які покладаються на Конституцію таких перехідних періодів, бо це перехідний період, по суті, від однієї держави, державної формації до іншої, воно є виконане. Але Конституція не буває ідеальних, не буває ідеальних нормативно-правових актів взагалі. І Конституція дев'яносто шостого року, ту, яку ми на сьогоднішній день маємо, має як мінімум три так званих, ну, може трошки більше, але три таких базових, видимих, вроджених недоліків, вад. Перше – це ілюзорність або надмірна декларативність другого розділу про права і свободи людини. дев'яносто шостий рік, записали все, що можна записати. От поставте перед собою запитання, як можна виконати, е, як можна державою гарантувати і виконати, наприклад, е, своїм громадянам право на безпечне навколишнє середовище при наявності Чорнобиля, Кривого Рогу, шахт і так далі. Тобто зразу закладалися речі, які були неможливі до виконання. Так само з безплатною медициною, освітою і іншими речами. Це перше.
Такий радянський спадок.
Радянський спадок. Так. Другий, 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 друга вада чи другий недолік – це дуалізм виконавчої влади. Закладений принцип розподілу влади державної на законодавчу, виконавчу і судову. І далі виникає питання, а хто ж є президент? Президент у нас за, за Конституцією є глава держави, але він ще хоче бути, крім главою держави, ще хоче бути главою виконавчої влади. І зверніть увагу, ми про це не раз говорили, міняються президенти за тридцять років. При, біля президентів мусить бути апарат. Це апарат канцелярія, іншими словами. В різні часи називається по-різному. Адміністрація президента, секретаріат президента, сьогодні офіс президента.
Офіс.
Де юре немає жодного слова про офіс, бо й не треба, про, про канцелярію глави держави в Конституції. Майже нічого немає в чинному законодавстві. Але де-факто у житті, не тільки сьогодні, а й багато разів, залежить від того, яка особа приходить на першу роль у канцелярії президента, чуть не тіньовий уряд іноді, чуть не, не віце-президент і так далі. Тобто, і тут виникає така ситуація. Тобто, очевидно, це не є проблема сьогоднішнього дня.
Це, може, теж спадок радянського?
Е, Це частково спадок і радянського часу, і, і можливо, непродуманих доктрин. Тобто треба чітко, треба чітко стати на якусь частину. Або президентська республіка, і тоді президент є і главою держави, і главою виконавчої влади, і там немає прем'єр-міністра, або парламентська республіка. І тоді президент виконує ті функції, які має виконувати, а є прем'єр-міністр, і прем'єр-міністру підпорядковується вся вертикаль виконавчої влади, і він несе відповідальність. У нас ці речі, тобто це така друга, друга річ. Третя річ,
Ну, у нас всі хочуть прав, повноважень, але без відповідальності, так?
е, приблизно трошки так. І, і третя річ, ну, там ще, може інша, наприклад, це, це ситуація пов'язана, так сьогодні не модно, не те, що не модно, не прийнято говорити, і раніше було не прийнято говорити, це ситуація з Автономною Республікою Крим.
Правда полягає в тому, що там п'ятдесят чи стільки років була Кримська область у складі Української Р С Р. Чуть-чуть, рік була Кримська Радянська Автономна Республіка у складі Української Радянської Соціалістичної Республіки в кінці, в кінці Совєтського Союзу. І роб-, і підстав створювати повноправну автономію, на, таку, яка вона є, просто не було юридичних. Це не є національна персональна автономія кримськотатарського народу, тобто ні. А політична автономія. Чим житель Крим, е, півострова Криму на дев'яносто шостому році відрізнявся від нас львів'ян чи когось у Чернігові? Нічим не відрізнявся.
Заклали міну сповільненої дії.
Заклали міну сповільненої дії, дії, це, це був такий спадок Радянського Союзу. Тобто, умовно кажучи, це те, те, що було, те, що було раніше.
Це друга вада.
Третя вада, бо значить, значить, дуалізм виконавчий, права людини і, от, скажімо, ситуація з Кримом.
А це вже третя, так.
Е, значить, а за тридцять років, майже за тридцять років, у Конституцію вносили, сім разів вносили зміни. Її перекроїли, її перешматували. І в результаті де, добрі зміни і, і, і недобрі зміни з розподілом, в результаті розбалансувався оцей єдиний текст нормативний. Він не може нормально регулювати суспільні відносини. Тобто це так звана набута вада. І в результаті цього всього, умовно кажучи, з одного боку, ми маємо історично виконання Конституції історичної місії, як ми говоримо, ми маємо вади, які були у мирний час замітні, а війна їх оголила ще гірше, ще підсилила їх. Плюс виявилися такі речі, які, ну, Конституція не пишеться для війни. От, от ви, ви говорили мені перед, перед передачею про те, що ви поцікавилися, чи є слово війна в тексті Конституції. Нема слова війни в тексті Конституції. Але, але і без цього було зрозуміло, що Конституція пишеться для мирного часу в цій ситуації. Але виявилося, що текст Конституції, механізм закладений здійснення влади в Конституції, ну, виявився в багатьох моментах дійсно не готовий е, до, до, воєн, до воєнного лихоліття. А звідси робимо висновок. Е, Конституція повинна служити е, добру, вона повинна служити українському народові. У своє майбутнє, європейське майбутнє, український народ, українська держава може піти із новою Конституцією. Треба готуватися до нової Конституції. Це нормально.
Тобто до дві тисячі тридцятого року, умовно кажучи, треба розробити, ухвалити, узгодити.
Ну, е, треба думати про нову, про третю Конституцію. Перша Конституція була Конституція Української Народної Республіки, друга Конституція, зараз ми при ній живемо, а от третя Конституція, це буде, мала би бути Конституція Української Республіки, повноправного члена Європейського Союзу і, дай Бог, НАТО, Північно, Північно-Атлантичного договору.
Приклад Польщі, будь ласка.
Ось приклад, приклад Польщі, дуже показовий є. Після закінчення е, соціалізму в Польщі, у них була Польська Народна Республіка. І ми добре пам'ятаємо, у них закінчення соціалізму було з воєнним станом. Ярузельський воєнний стан, та, генерал, та, то, а тут закінчується воєнний стан.
Генерал.
І вони не приймають, не ухвалюють Конституцію зразу. У них була тимчасова мала Конституція дев'яносто другого року до дев'яносто сьомого року.
П'ять років.
П'ять років. Тобто на, на певний період часу, поки вони не написали Конституцію, і вони в дев'яносто сьомому році ухвалили нині чинну Конституцію. Звичайно, немає ідеальних речей, але тимчасова Конституція – це такий, е, це, це добрий, добрий приклад, добрий механізм на, на різні випадки такого перехідного періоду. От. І я, цілком може бути, що нам прийдеться от, так, таким механізмом скористатися.
Ну, такими настроями повинні перейнятися насамперед депутати Верховної Ради України. Так?
Е, Я не відкрию секрет, у нас е, декілька днів назад, не в нас, я перепрошую, значить, програма «Рада нове покоління» – це програма, значить, американська програма, яка допомагає з демократією в Україні. Вона і там ще інші організували семінар про майбутнє, про досвід, досвід конституційних судів європейських країн, які би можна було застосувати в Україні на сьогоднішньому етапі розвитку конституційних судів. І на цьому, на цьому науковому семінарі були присутні судді у відставці. От був, був професор Шаповал Володимир Миколайович, суддя у відставці попереднього скликання. Я як суддя у відставці Конституційного суду, були двоє діючих суддів, було декілька суддів, було декілька кандидатів на посаду судді, були завідуючі кафедри конституційного права, такі провідні спеціалісти. І е, на семінарі був присутній голова Верховної Ради е, пан Стефанчук. І пан Стефанчук, я перше це почув, пан Стефанчук е, сказав, що це публічний захід, що Україну чекає суттєві конституційні, там може інакше, суттєві конституційні оновлення, суттєві конституційні зміни. Я, я не чув, що треба приймати нову конституцію, але те, що треба, те, що думають про зміни до Конституції, і це, це, це нормально, це природньо. Тому що війна, війна, війна багато проблем загострила, багато, багато прискорила процесів цю ситуацію.
Прикладне, конкретизуюче запитання. Ви добре знаєте Конституцію європейських країн. От які положення, які тези, які новели варто було б в нову Конституцію запровадити, або щодо якої теми, які не вирішені?
Е, Тут от подібне питання у нас стояло першим в дискусії на цьому науковому семінарі е, в Києві. Але воно стояло, воно було, воно було трошки звужено до е, Інституту конституційного контролю, до конституційних судів європейських. І от, наприклад, я коли брав участь, я казав, що нам е, цікавий є досвід Конституційного суду кожної із європейських країн. Можна побачити щось дуже цікаве, щось дуже корисне, але ми повинні розуміти, наприклад, що не все, що є, наприклад, вдалим у конкретній європейській країні, приживеться на українському ґрунті. І так дуже часто буває. Тому, очевидно, навіть з цим питанням вашим, мені видається, варто говорити не про конкретні приклади, не про конкретні явища, а про тенденцію, про напрямок. А напрямок є, а є напрямок і дійсність є така, що після Другої світової війни вся, весь, вся Європа на сьогоднішній день є парламентською. Від, в якійсь формі, не чистій формі, від Португалії до Польщі, від Норвегії до Болгарії.
Навіть там, де є монархії, то вони є парламентські монархії. Іншими словами, єдина Франція, там таке...
І, і там, де є президенти, то вони мають обмежені повноваження, церемоніальні майже.
Так, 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 тобто, тобто, умовно, умовно кажучи, Європа повоєнна після Другої світової війни, Європа є вся парламентська. І мені видається, що е, закінчиться війна, колись ми перейдемо до мирного часу, наше майбутнє, наше майбутнє України, власне, у Європейському Союзі як парламентської держави. Яка це буде? Змішана форма, з якимись підсиленими варіантами. Ви зверніть увагу, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день формально де юре всі вважають, оце деколи чути навіть від депутатів Верховної Ради, що Україна є парламентсько-президентська республіка за Конституцією. А де-факто вона є інакша, вона більше президентська, ніж парламентська. І зміни дві тисячі четвертого року, от перед, е, після Помаранчевої революції, то, власне, вони десь так і йшли з переходом від президентсько-парламентської до парламентсько-президентської. Інше питання, що воно не, не все вдається. Тобто в цій, цій ситуації, напевне, треба брати напрямок, напрямок от на парламентаризм, на підсилення, на підсилення ролі парламенту. Але треба бути свідомим того, що більшість європейських конституцій – це є конституції е, в кращому випадку е, другої половини двадцятого століття, а, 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 а деякі навіть і перед тим. А світ міняється, а світ стикнувся з глобалізацією, світ стикнувся з загрозами е, кліматичного характеру, незворотні кліматичні зміни. Світ, світ стикнувся, стара Європа стикнулася з міграційними процесами, страшно, ну, величезними міграційними процесами. Тому конституції повинні, повинні і ці речі звертати. До речі, остання зміна е, Конституції, е, основного закону Федеративної Республіки Німеччини була, була значить, проведена після, після ковіду.
Але нам ще треба буде чимало часу жити зі старою Конституцією. І нормально жити мав би допомагати Конституційний суд. У нас є кілька хвилин, чотири хвилини. Так. Дайте, будь ласка, оцінку, наскільки Конституційний суд в період воєнного стану виконує свою роль щодо роз'яснення того законодавства, яке, можливо, не цілком відповідає Конституції, або яке просто собі не передбачала Конституція.
Постараюся бути лаконічним і постараюся не переходити межі е, ну, е, тих якихось таких речей, е, е, пов'язаних з тим, що я був суддею Конституційного суду, а сьогодні є суддею Конституційного суду у відставці. Не всі судді, які, не всі особи, не всі громадяни України, які були суддями Конституційного суду, є суддями у відставці. Є приблизно десять людей, які були суддями, але їх, значить, але вони не стали суддями у відставці. Це, це, це зобов'язує певним чином, що але тут є така ситуація, що Конституційний суд України за своєю, своїм призначенням це є основний елемент охорони Конституції. І ця охорона Конституції правовими методами він мав би здійснювати двома основними шляхами. Це тлумаченням Конституції, коли є потреба, це, це є офіційне тлумачення. І друге, Визнанням конституційним або неконституційним законів або інших нормативно-правових актів. Ясно, що під час війни все це загострилося. Ясно, що є потреба розтлумачити. Я, я на попередній передачі, здається, у нас приводив такий приклад, що ми маємо е, останню статтю, останню частину статті шістнадцять, що у нас забороняється існування іноземних військових баз, а маємо зміни до Конституції про те, що президент має гарантувати курс держави на повноправне членство в НАТО. Як тут бути?
Так, у нас одно...
Так. Очевидно, треба, щоб було тлумачення Конституційного суду, е, щоб це роз'яснити, що, що вищою метою є добро народу, його майбутнє, його, його, значить, його, його процвітання.
Ну, свіжий приклад, англійська мова набула статусу мови міжнародного спілкування, хоча в Конституції не задано.
Так, так, так. Не, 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 але я ж хочу інакше. Але є вся справа в тому, що, очевидно, очевидно, суд сьогодні робить не, не стільки, скільки би міг зробити. На те є причина частково, що там не, не, неповна комплектація суду, але є інша проблема, яка виявилася. В нас, в нас, так і всюди, в більшості країн Європи, конституційні суди можуть тільки брати до провадження ті справи, до як, по яких до них звертаються спеціальні суб'єкти. Такими спеціальними суб'єктами є президент, є сорок п'ять народних депутатів, є Верховний суд, є уповноважений з прав людини. І виникає, виникає, склалося таке замкнуте коло. З одного боку, вони не звертаються, нема цих подань на, на злобу дня, або звертаються з іншими, не в частині війни, а ці не можуть розглянути.
Або звертаються з якимись другорядними.
І в мене є пропозиція, яку я озвучував на семінарі, яка частково сприйнята, частково не сприйнята е, моїми колегами. Раз така склала ситуація, то ми, як звичайні громадяни, ми повинні допомогти. А допомогти ми можемо в той спосіб. В нас від п'ятнадцятого, від дві тисячі п'ятнадцятого року існує інститут електронної петиції. Тобто ми сьогодні можемо звертатися
двадцять п'ять тисяч підписів.
За, за, це, це, це є спеціальна стаття, двадцять третя, стаття двадцять третя зі значком один у, значить, у законі про звернення громадян, яка так і називається електронна петиція. Зміст, я не буду переказувати, зміст такий, що до органів державної влади, значить, громадяни можуть право звернутися і вони зобов'язані розглянути. Так ось, чому не можуть громадяни звернутися до президента з тим, щоб він подав подання до Конституційного суду? Можуть. Якщо ми з вами бачимо, наприклад, що є потреба е, таку річ розтлумачити, або ми бачимо, що, наприклад, згаданий вами закон е, про функціонування англійської мови, так як... Е,
Півхвилини залишили.
от, одним словом,
А президент потім скаже, я оцю петицію скерував Верховній Раді, хай вона розгляне і ухвалить рішення.
я про інше, я про те, що немає, не, немає ситуації, які не можна вирішити.
Тобто ініціатива виборців, ініціатива громадян.
Ініці... Так, так. Так, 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 громадянське суспільство повинно, повинно більше працювати, але їм, йому повинні допомагати, власне, ті, хто, е, ті, ті, кого виховало громадянське суспільство. Як, Бо інакше не може бути. Тобто.
Як активізувати діяльність Конституційного суду?
Цілком слушне, цілком слушне запитання, навіть враховуючи те, що е, це і публічна інформація за останній календарний рік, от від лютого двадцять третього року, вже півтора року, Конституційний суд у повному своєму складі прийняв тільки одне рішення. Він прийняв декілька рішень по так званих конституційних скарг, а це є дуже мало. Тому що, наприклад, от, е, у кращі, ми то називаємо краще, у кращі часи демократичного новітнього розвитку, в період президента Віктора Андрійовича Ющенка у дві тисячі сьомому, у дві тисячі восьмому, дев'ятому році суд приймав, так для прикладу, тридцять п'ять рішень, тридцять три рішення. Тобто є, є колосальна різниця в цій ситуації. Але справа навіть, навіть не в тому, що справа є в тому, що не можна порівняти мирний час і воєнний час, час, час лихоліття. На сьогоднішній день, як на мене, весь вся державна машина, всі механізми повинні бути задіяні на перемогу. І в цій ситуації Конституційний суд, наприклад, даючи тлумачення норм тих чи інших, міг би допомогти, наприклад, президенту краще здійснювати свої повноваження. Тому що у нас, у нас, у нас є така ситуація, ну, вона, в принципі, правильна, але, знаєте, війна, війна вносить свої, вносить свої кореляції. От, наприклад, і в нас склалася така доктрина, частина, яка відповідає частині, базується на частині другій статті дев'ятнадцятої. Я зачитаю це все. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, передбачений Конституцією та законами України. Якщо це перевести на президента, доктрина склалася так, що оскільки про президента майже немає ніяких законів, а є тільки Конституція, то він може робити тільки те, що є в Конституції. А цього не вистачає сьогоднішній день. От ми приводили приклади е, з військовими базами і з, із, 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 рухом, е, із рухом до НАТО. А таких прикладів є значно більше, тому що, тому що президент вимушений створювати і створював цивільно-військові адміністрації. Він створює сьогодні військові адміністрації на, на рівні, на місці е, органів місцевого самоврядування. І такі багато речей. І, і, і не тільки справа з президентом, є, є і все. Тому, тому тут би суд би мав бути якось активніше функціонувати. І, але є, виникає замкнуте коло. Конституційний суд може розглядати тільки ті питання, по яких є до нього звернення. Він не може нічого сам ініціювати. Суб'єктами звернення за Конституцією до Конституційного суду є сам глава держави, є уповноважений Верховної Ради з прав людини, омбудсман, є Верховний суд, є по окремих ситуаціях Кабінет міністрів і не менше сорок п'ять народних депутатів. Звичайно, пересічний громадянин скаже, та хай би депутати зверталися, що ж вони там роблять, чого ж вони не звертаються? Ну, видно, не виходить їм. І тоді виникає ситуація, що немає звернень по тих справах якихось, суд не розглядає ці справи, або є звернення з якихось інших питань і так далі.
В цій ситуації мені видається певним виходом, звичайно, найкращий вихід було б внесення змін до Конституції. Це дуже довго. Ще легше, але теж довго внести зміни до закону про Конституційний суд. Але він, треба, щоб він відповідав Конституції. Але треба йти тим шляхом, який вже є на сьогоднішній день. На сьогоднішній день в нашій нормативній системі існує інститут електронних петицій. Це зміни до, Конститу... до закону про звернення громадян п'ятнадцятого, дві тисячі п'ятнадцятого року. Є окрема стаття двадцять три зі значком один, електронна петиція, порядок її подання та розгляду. І там є суб'єкти, до кого можна звертатися. Серед них є президент України, є Верховна Рада України. Тобто до президента України, по велик... мені видається, що е, можна звертатися з електронною петицією, щоб він ініціював перед Конституційним судом розгляд такого-такого-то питання. Чи про тлумачення Конституції, чи про визнання чогось неконституційним, бо таке теж такі речі є, поки дойде. Можна звертатися, наприклад, до, до, ну, треба вже прописати, до Верховної Ради, тоді би мусив голова Верховної Ради давати депутатам, там вже трошки складніше. Але як мінімум ось цей варіант пов'язаний е, з, із е, оформленням електронних петицій на ім'я глави держави, для того, щоб він ініціював подання до Конституційного суду, абсолютно є е, легальне, законне, і його можна реалізовувати. Це один з варіантів активізації при допомозі, при допомозі простих громадян, активізації діяльності Конституційного суду України.
І в мене вже як виборці є мрія на майбутнє про норму в новій Конституції, щоб електронні петиції були передбачені напряму до Конституційного суду. Наприклад, там не двадцять п'ять тисяч, а п'ятдесят чи сто тисяч може збільшити кількість підписів, і щоб в такий спосіб.
Ну, е, цікава пропозиція, треба подумати, бо там вже виникають, е, виникають питання, е, формально виникають питання незалежності, незалежності судової влади, що тут не було тиску. Але, але думка цікава. Я, я думаю, що, знаєте, в всякому разі, хай, хай би, е, хай би той Конституційний суд, якщо таке буде, хай би він вирішив, бо він може прийняти до розгляду, може відмовити е, в цій ситуації. То це теж, теж така, теж це є, не всі, не всі подання, які приходять до Конституційного суду, стають справами в Конституційному суді.
Ну і ми про це говоримо ще тому, що в майбутньому нам потрібно, щоб всі рішення, ухвалені в час воєнного стану, були легітимні на всіх рівнях. Перед міжнародною спільнотою, перед міжнародним правом, перед українським законодавством. Ось для чого треба, щоб Конституційний суд ставив свою конституційну печатку.
Абсолютно, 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 абсолютно правильно, так. Абсолютно, абсолютно правильно, органи державної влади під час війни мають мати бездоганну легітимність у цій ситуації. І е, оскільки не можна під час війни проводити вибори, тобто не можна продовжувати їхні е, каденції, їх, їхнє перебування, виконання, виконання їх службових обов'язків і так далі. Для цього, для цього може бути використане, власне, тлумачення, офіційне тлумачення Конституції України.
І станом на нині Конституційний суд усе має для Ухвалення.
Має. Має, він має, він має сьогодні, е, е, в складі Конституційного суду сьогодні є тринадцять суддів, кворум одинадцять, кворум дванадцять, тобто цілком, цілком, е, значить, здатний приймати, розглядати справи, а для прийняття рішень необхідно десять голосів. Тобто Конституційний суд сьогодні в робочому стані може працювати.
Дуже дякую вам за це роз'яснення. Чергову цікаву прикладну розповідь. Дякуємо всім, хто дивився і слухав пана Петра Стецюка, суддю Конституційного суду у відставці. На все добре.